Я дело в том, що, що то- ну, толком нічого і не помню. Ну, просто картинка пропала, і очнувся я вже тут на хірургічному, ну, столі.
Це останнє, що пам'ятає чоловік після свого поранення на фронті. Олексію тридцять два. Він із Полтавщини. Каже, пішов добровольцем у перші дні повномасштабного вторгнення. На Донеччині військовий евакуював із поля бою поранених та полеглих побратимів. У день поранення робив те саме. Коли ворог почав атаку, Олексій був за кермом евакомобіля. Вижив лише він. Тяжкого його доправили в один з медзакладів Дніпра. Спершу лікарі були обережні у прогнозах.
У нього, на жаль, були відламки і в печінці, і відірвана селезінка. Йому зробили важку операцію, але він не тільки вижив в реанімації дві неділі, лікарі чистили його кишківник, щоб не було великого зараження.
Врятували Олексію і ліву ногу. Дві бригади медиків п'ять годин збирали докупи фрагменти кісткових уламків. На захисника чекає ще одна складна операція. Та медики підбадьорюють. Кажуть, незабаром він вже зможе бігати.
На стегні там два розрізи по п'ять сантиметрів десь, і на гомілки теж. Ця операція виконується під рентгенівським апаратом, під сідугою. І вона дозволяє, якби не <clears throat> тяжка травма ступні, ми би його заставили на третю добу ходити, наступати на ногу. Але із-за ступні це не можна, тому буде невелика пауза, декілька тижнів, потім почне ходити.
Олексій зізнається, почувається добре і хоче лише одного.
<laughs> Мирного неба. Та додому до сина.
Водночас у медзакладі лікарюють і військовослужбовицю Анастасію. Дівчині двадцять п'ять років, вона зі Львова. Боронить країну на передовій понад рік. П'ять днів тому захисницю привезли із Запоріжжя. Під час наступу вона наступила на міну. Каже, відчула, як струм пройшов від голови до правої ноги. Побачила багато крові та відірвану кінцівку.
Операції передали про що я триста, і після того одразу е, ну, хлопці, які були на евакуації, взяли нас на ноші, і тоді мене відправили в перший стабпункт, де надали першу медичну допомогу. Звідти мене вже відправили на Запоріжжя, а з Запоріжжя вже сюди.
Дівчина каже, пішла на війну, аби не довелося воювати дітям. На маму вдома чекає п'ятирічний син Ярем. Анастасія розповідає, сьогодні вже налаштована позитивно. Її підтримують побратими, а ще вона вже гуляє на каталці та дихає свіжим повітрям.
Зараз вже краще, завдяки лікарям дуже турбуються, все дуже гарно роблять, тому я вже йду на поправку. Вже буде мова йти за протезування, надіюсь, все пройде добре, і я <laughs> зможу стати нормально на ноги.
В обох захисників складні поранення, проте у медиків прогнози на відновлення та подальшу реабілітацію позитивні. Вікторія Вахрушина, Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.